Скільки зараз розбитих сердець і неживих людей, по суті, неживих людей серед живих. Сьогодні 22 червня, день вшанування пам'яті не тільки загиблих у Другій світовій війні, а й в наш час сьогодення. І мені здається, що це день пам'яті не тільки загиблих, а всіх оцих зруйнованих душ. Обіймаю всіх, хто втратив у цій клятій війні чоловіків, дружин, братів, сестер, діток. Завдяки вам ми продовжуємо жити в цій рулетці. Проживаємо ще один день. Не знаю, наше сьогодення — це вже настільки ми морально, психічно зруйновані, що колись ми не могли уявити, що так можна жити кожен день. А зараз ми живемо так кожен день. Лягаєш спати під звук шахедів з думкою: «Мене пронесе», тому що бажання спати вже сильніше за бажання жити. Тому що кожен день в цьому всьому варишся. І коли йдеш, просто прогулюєшся з бусею, і над головою летить шахед, це вже сприймається як щось повсякденне, як щось, не ховаєшся, нікуди не біжиш, просто дивишся на нього. І в голові думка, що він несе комусь смерть. Будем жити. І дай Боже колись згадувати все це, як банально не звучить, як страшний сон. Слава нашим героям! І це відео не плакання на камеру, бо наплакалась я вже до цього знімання, бо надивилася відео зі звільнених з полону. Це страшне, як я кажу мамі, це чоловіки одного віку, тому що настільки їх там вимучили, що 25-річні здаються одного віку з 50-річними. Їх не можна розрізнити, скільки кому років, вони всі однакові. Так що це я надивилася цих відео.
Не дай Боже таких повторів в майбутньому, коли вже людство навчиться жити красою, щось створювати, а не руйнувати. Тому на камеру я не плакала. Мої очі наплакалися за камерою. Пам'ятаємо всіх думками, охоплюємо усіх наших стражденних людей. Всім гарного дня!